Колекції масок. Живемо в масках. Рождаємо маски. Віряни брехні. Патріоти омани. Вулиці лиць бруківкою масок викладені. Красиво? Аве, лицемірство! Безликі вітають тебе! Маскарадість бере у полон. Маски п'ємо, заїдаємо масками. Свіжі маски на усі смаки, оптом і в роздріб. Маскарбниці сердець забиті брехнею. Ніхто не знає себе і не хоче. 30 срібняків — найпопулярніше псевдо для душ. Маскатастрофа! Маск скриптум. Маскараденко, Маскандрія. На жаль, неводом нервів маски ловлю і тішусь.